Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Канал Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні одна із моїх робіт поїде до своєї власниці, тому я поспішаю вам її показати. Цього разу чарівна ниточка співпрацювала не з спицями та гачком, а з голочкою. Це сумка шопер, популярна зараз, от, пошита з ну, тканини по типу мішковини і досить таки не щільна, досить таки рідка, бачите. Так, вишила я традиційно хрестиком, от, і традиційні українські кольори, червоний і хакі. Тому що він, на жаль, дуже сильно зараз ввійшов в наші будні. Але виглядає досить таки, я б сказала, органічно і гарно. Ось така звичайна прикраса сумочки. Дякую всім за перегляд. Робіть добро і наближайте нашу перемогу. А я пішла творити далі.